Ну що ж, чергова весела нічка в лапках, черговий веселий ранок також в лапках. Знову атаковані об'єкти газу, нафтогазові, ці, господи, електрогенерації. Ну, все як завжди, в принципі, нічого нового. Це все очікувано, це все, в принципі, ну, ми розуміємо, що до чого йде. От у мене просто одне питання. От чому, чого домагається русня? Ну невже вона думає, що якщо ми залишимось без світла і газу, ну прям зовсім залишимось, буде ситуація ще гірша, ніж була в двадцять другому році, то що зміниться? Я думаю, що навряд чи. Ну так, будемо сидіти ми без світла, так, будемо сидіти в не досить комфортних умовах. Але від того, ну, ставлення до русні не зміниться ніяк. І я думаю, що це ніяким чином також не вплине і на те, що відбувається на полі бою. Просто це е, терор. Це тероризм. Ну, по-іншому це назвати не можна. І знаєте, що от найгірше в цій ситуації, що наші партнери тільки балакають. Ну, от реально. Вся ситуація кожен день освіт... в новинах висвітлюється, все всім відомо. І якби ніхто нічого не торопить, не, не поспішає робити. От реально просто не поспішає. Ну, я не знаю, ну, казати про те, що Європа сама готується до війни. Ну, чесно кажучи, у Русні буде, мені здається, кишка тонка провести якісь масштабні бойові дії на території Європи. Можливо, якісь провокації будуть, це безперечно так. Е, можливо, вони спробують ці провокації зробити, ну, скажімо так, в найменших регіонах Євросоюзу, це от е, країни Балтії. Але все одно на щось масштабне вони не здатні. Ну, от реально не здатні, тому що, по-перше, ну, вони багато ресурсів втрачають в Україні, витрачають і втрачають. Тому я б на місці Європи все ж таки краще б задумався над тим, щоб посилити, посилювати Україну. Про Америку, я думаю, що можна, в принципі, забувати потрошечку, тому що з тим президентом, що там зараз є, у нього сьогодні одне, завтра інше, і це не надійний союзник. А от Євросоюз, з ним треба, блін, працювати, якось вталдичувати в їх бошки, що якщо не Україна, то, ну, блін, їм буде срака. Тому що бачиш кожен день, як там десь над якимись новими країнами з'являються ці безпілотники, які злітають з е, суховантажів, оцих танкерів там російських, які плавають по світових морях. Що Європа ні на що не здатна. Тому що, блін, ну, ці безпілотники – це порушення повітряного простору України, їх треба тупо збивати. Але, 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 всі вони слабкодухі і слабкотілі, що, на жаль, не є плюсом ні для них, ні для нас.